Всім привіт! Сьогодні дивимось mono, восьму серію. Минула серія була прикольна, але, як на мою думку, напевно, сама слабша серія у сезоні. Ну, в mono я маю на увазі, а не по всім цим серіям, бо mono, навіть якщо це була сама слабша серія, вона все рівно була прикольна, але все рівно і в плані якості картинки трохи слабенька була, хоча і задній план все рівно був дуже крутий, як завжди. Але і в плані анімації, ну і в плані сюжету ще теж. Не було у нас касту дівчат наших, якось було незвичайно, що немає хоча б Кіріями, Нано або Шікішими, вони прям мають супер вайб. Сацукі, вона не така прям сильна, як головна героїня, але, ну, коротше, цих двох прям не хватало трохи. У нас в каст додавалась Сакура, ще одна мангака. В принципі, прикольно ми, можна сказати, понурилися у світ створення аніме. Так, дуже базово, поверхносно, але все рівно прикольно. <laughs> Особливо з моментами всякого паранормального, містичного. <laughs> Це було прикольно. Але цілу серію прям трохи не витягнуло, мені здається. Весь цей каст. Ну, побачимо, як ця буде серія. Надіюсь, дівчата повернуться. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще там є посилання на перекладачів, це у нас Ковбаса, там, де я субтитри брав до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути посилання теж є в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже підіймає настрій. Ну, якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Нарешті повернулись вони. Получається, вони вже в випускний клас перейдуть. Ну, хоча ще більше півроку, тому. Знову вона як напрягає кудись поїхати.
Це там, де вона кричала про карі. Мгм. По-моєму, справжня її мотивація це карі, або просто їжа. Нормально, та ще висить. Головне, щоб їй знову не прилетіло, як в позаминулій серії. А? <laughs> О, невже все ж таки буде цей відрізок, який в опенінгу є. Як удобно. Цікаво, вона хоче побачити, як хтось з'їжджає, чи сама хоче попробувати. І нарешті ми повернулися з темою про камери. А вдруг в неї в цю камеру якийсь дух вселився. А, нічого собі. Чому ми дізнаємося тільки про це зараз, блін? Ну, я головне, щоб вона справді вміла така була, а то можна і улетіти собі пошкодити багато чого. А там ж не можна. <laughs> Цікаво, чи там дозволено вообще дроном летіти.
Цікаво, як справді такі штуки знімають. А. Вона так само вміє. Або навчиться. Мені щось здається, її чого таке трішки. Це означає, що вона професіонал. І краще за неї, можливо. <laughs> Я так і знав. Що Кішима така, що вона все вміє. Куди ендінг? Чи це опенінг? Ні, це опенінг. Я вже, якщо чесно, забув, що опенінгу не було. Так зацікавився цього, бо нарешті повернувся до камери. Якщо чесно, я думав, ми більше все ж таки будемо уваги приділяти всяким крутим камерам або цікавим зйомкам. По трейлерам так здавалося, і по першим серіям. Але десь після третьої серії трошечки позабули ми про це. І від це відволіклися на паранормальне всяке. Ну і по опенінгу, мені здається, вже всіх персонажів основний каст зустріли. Було питання тільки то ті, що були з мангакою цією паранормальною, і ми вже зустріли їх в минулій серії, редакторку і ще одну мангаку. Мені здається, Каку понравилось би знімати відео тут, а жалко, що її, походу, не взяли собі на YouTube. В YouTube, як він тут називається. Нормально.
Недооцінили вони сонце. Нічого собі 40 градусів. Чи і у це. В Японії це взагалі ще гірше, мені здається. Прикольна штука. М, Було б прикольно, якби на вершині продавали морозиво. <laughs> А, нам треба до медведя. <laughs> М. Ну, взагалі, яке я відео бачив, таких всяких спускань, то в основному в них є шоломи з камерою. З GoPro в основному всякою. О, приїхала мангака. <laughs> Невже тут є якесь потустороннє місце? Тільки мені здається, вона збирає не таку інформацію, як вона. М. Що це в біса меч з озера?
<laughs> Нормально. По-моєму, щось не сходиться. <laughs> Теж відсилка. Коротше, в кожному озері є свій дракон. Можна так це перекласти. Я надіюсь, вона все сказала, а не щось не договорила. М, Уже підхватили якогось привида, походу, з собою. М. Контролер асистентів з минулої серії. А, походу, стаю, що за головного посперечалися. Він ще й погода так змінилась, прям виглядає, ніби все ж таки вона трохи підбрехала, і це справді прокляте місце якесь. О. Добрий день, привиду. Зараз ще коти м'явкати почнуть або дивитися на щось. Або вона сама з собою вже цих всяких привидів приводить. М. Невже це знову відсилка на Юру Кемп? Бо силуети, походу, схожі. О.
<laughs> Справді ж меч у вигляді палички для морозива. Невже це від цього сонячного удару? Капець атмосферу, як вони наганяють. А оце взагалі виглядає як бочі, якщо чесно. Хіторі. Там вже ззаді щось було. А. А ті ще б'ються. Я думаю, що це за крики там на фоні були. <laughs> От і професіонали з'явилися. А хіба на машині можна їхати? Там ж заборонено було. <laughs> Мені саме обідно, що камера не нацеплена. А вони зараз по-любому повернуть. Професіонали. Походу, це їхнє змагання буде, хто крутіший. Вау, нормально. <laughs> Бляха, по-моєму, вони точно не ютубери. Ютубери, коротше, якщо вже ще не знімають це все. <laughs> А, вже знімають. Все ж таки є в них хист. Я так розумію, це, походу, теж було галюнами. А я вже повірив, блін. Ну, я маю на увазі те, що вони повернули, а не просто почали з'їжджати.
А, походу, все ж таки знайшли їх. Дістали з собою скейти. А, походу, вони ще не добрались до того місця. А це була їхня тільки зупинка перша. Я якось затупив. Ну, бо да, вони ж на машині піднімалися, а там тільки автобуси були. В принципі, з назвами часто так буває. У нас в Україні теж багато нас якихось місць, які одинаково називаються, хоча в зовсім різному місці, або близько просто один біля одного. Ну, і ще вітер. Хіба туди не заборонено мало б бути збиратися? <laughs> Нормально, вона легка. Походу, похудала вже з того місця. <laughs> Ну вау. Да, уж задні плани супер красиві, як завжди. Схоже трохи на заставку Windows стару. Я так зрозумів, це якийсь мем ще з Юрокем, що рослини говорять, ще з огірком було чути. Якщо чесно, це я прочитав уже після серії, бо раніше просто не зрозумів. Нормально.
А, того шишки тут, нормально. Цікаво, я не знав цього. А, все ж таки запросила її. А я думав, що це вона пропускає саме екстремальне і цікаве. Я надіюсь, з нею нічого там не сталося. Тільки не кажіть, що ми ще й ведмедя побачимо. О, тепер вона не захоче з'їжджати. Професіонали. А, все ж таки нормально до голови прицепили. О, нормально, можливо, не економили для цього моменту. Красивенько, красивенько. Жалко, що ми не бачимо, як Шикішима там з'їжджає. Мені здається, вона могла б ще крутіші трюки робити. О, момент з опенінгу. Я надіюсь, вони не перепутали дорогу і не поїхали кудись в інше місце. <laughs> Походу, так і є.
Чи вони спустились занадто низько під впливом адреналіну, не замітили, походу. Обідно трохи, що цей сегмент був такий маленький. Я, якщо чесно, думав, що це прям вишенька буде цього сегменту, цієї серії навіть. Що ж, закінчилася серія. На мою думку, серія була набагато краще, ніж минула. Ну, як не набагато, просто краще, ніж минула. Особливо останній сегмент був дуже прикольний. Як завжди, бомбезні тут задні плани. Єдине, що це зі скейтом, як на мене, було автором дуже різко викинуто. От, наприклад, Шикішимою це працює, бо вона такий персонаж, що, знаєте, вона може що завгодно сказати, і ти повіриш, що вона це може. Бо така уже, не знаю, думка сформувалась з перших серій про неї. А от наша ця дівчина, мені здається, автор міг трохи в перших десь серіях натякнути або показати, що вона на скейті, типу, управляється. Або хоча б не казати професіонал, а просто, що в неї є там скейт, якось натякнути про це, щоб легше сприйняти. А то це було супер зненацька. Це все. І раніше, по-моєму, не упоминалось ніяк. Ну, але зато вирішили якось хоча б використовувати камеру, це мені сподобалось, бо, як я і казав на початку, що трохи забули ми про камери. Якщо чесно, я думав, що це не те, що я думав, що це точно основний сегмент буде, але я думав, більше буду приділяти цьому уваги. В принципі, від містики ми нікуди не відійшли, все рівно в цій серії вона була. Я так розумію, знову відсилками на Юру Кемп. І не тільки, <laughs> і на Артура ще.
Ну і виглядала ця серія теж більш якісно, ніж минула. Як я кажу, можливо, не іменно на цей сегмент економили, хоча і сегмент я сам по собі був супер маленьким, хоч і дуже крутеньким. Прикольно. Очевидно, що все спрощено, але це щоб легше набагато анімаційно було робити це все. Прикольно. І тут я використав ще момент з опенінгу. Ну, але все рівно. Я трохи все ж таки очікував, що цей сегмент буде більший, ніж такий коротенький їхній спуск. Ну ладно. <clears throat> Зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.